Про події війни говорить СтратКом. Україна готова до продовження перемовин про припинення війни, причому в різних форматах. Про це президент Володимир Зеленський заявив під час зустрічі з журналістами. Ми готові зустрічатись на рівні лідерів. І американська сторона це знає, і руська сторона це знає. Ми готові до формату Трамп, Путін, я. І ми готові до формату Трамп, Путін, Трамп, Зеленський і потім втрьох. Якщо Путіну некомфортна двостороння зустріч, або всім хочеться, щоб це була тристороння зустріч, мені все одно, я готовий до будь-якого формату, цитує главу держави Суспільне. За словами президента Зеленського, наразі розглядають кілька майданчиків, де можна було провести наступний раунд переговорів між Україною, Р Ф та С Ш А. Крім Стамбула, можливим місцем перемовин може стати Швейцарія та Ватикан. Тим часом Сполучені Штати вже отримали від України перелік умов для завершення війни і тепер чекають на такий список від Росії. Про це в ефірі Fox News заявив спецпосланець президента С Ш А з питань України та Росії генерал-лейтенант у відставці Кіт Келлог. Він зазначив, що після того, як С Ш А отримують два документи, вони поєднають їх. Після цього ви берете обидва документи і поєднуєте їх, складаєте разом і ставите запитання, де можна знайти точки дотику, щоб звести все докупи. І коли ми отримаємо російський їхній терміновий план або меморандум, тоді складемо спільний варіант і відбудеться ще одна зустріч, пояснив Кіт Келлог. За його словами, С Ш А хотіли, щоб наступний раунд переговорів між Україною та Росією відбувся у Ватикані, але Москва відхилила це. Україна готує нові домовленості із європейськими компаніями для інвестицій в українське виробництво дронів та далекобійної зброї. Про це президент Володимир Зеленський повідомив після зустрічі з міністром оборони Рустемом Умєровим, головнокомандувачем Збройних сил України генералом Олександром Сирським та начальником Генерального штабу генерал-майором Андрієм Гнатовим.
Звісно, публічно ми не можемо говорити про наявні плани, про наші можливості, але перспектива зрозуміла: дзеркально відповідати на всі російські загрози і виклики. Вони там в Росії повинні відчувати чітко наслідки від того, що роблять проти України. Це буде ударні дрони, перехоплювачі, крилаті ракети, українська балістика – це ключові елементи. Все маємо виробляти ми.
Тим часом, як повідомили у повітряних силах З С У, у ніч на двадцять восьме травня противник застосував проти України п'ять балістичних ракет «Іскандер-М» К Н двадцять три, керовану авіаційну ракету Х п'ятдесят дев'ять та вісімдесят вісім ударних Б П Л А типу «Шахед» і безпілотники-імітатори різних типів. Протиповітряною обороною був знешкоджений сімдесят один ворожий безпілотний літальний засіб. тридцять чотири з них збито вогневим засобами ураження, тридцять сім локаційно втрачені, подавлені РЕБ. Зафіксовано влучання засобів повітряного нападу противника у восьми локаціях.
Найближчим часом у Збройних силах України з'явиться школа інструкторів, яка дозволить суттєво покращити навченість інструкторського складу та забезпечить підвищення їхньої кваліфікації. Про це повідомив головнокомандувач З С У генерал Олександр Сирський за підсумками щомісячної комплексної наради з питань підготовки інструкторів за різними напрямками. Масштабування підрозділів безпілотних систем потребує фахових операторів. Посилюємо підготовку інструкторів із застосування Б П Л А та наземних роботизованих комплексів різних типів. Збільшуємо кількість фахівців для цього напрямку. Окрему увагу приділили інструкторам із тактичної медицини. Тривалість їхньої підготовки буде суттєво збільшено. Також зросте кількість інструкторів з такмеду, як у навчальних центрах, так і в бойових бригадах, заявив генерал Сирський. Він підкреслив, що нині українська армія протистоїть ворогу, який переважає чисельно. Саме тому якість підготовки є одним із вирішальних факторів, які дозволить виконувати головне завдання – знищити противника і зберегти життя українського захисника. У сухопутних військах фіксують збільшення кількості у мережі інтернет та в соціальних мережах відеоматеріалів, де громадяни перешкоджають військовослужбовцям Т Ц К та С П. Командування сухопутних військ Збройних сил України нагадує, що будь-яке умисне перешкоджання виконанню службових обов'язків військовослужбовців, включаючи погрози, моральний тиск, застосування фізичної сили чи пошкодження автомобілів, є серйозним правопорушенням і за такі дії передбачено покарання у вигляді позбавлення волі строком від п'яти до восьми років. Сьогодні ми перезавантажуємо роботу Т Ц К та С П. Робимо все, аби вона стала прозорою та відкритою. Водночас перешкоджання роботі цих структур можуть мати серйозні наслідки для національної безпеки. Саботаж роботи цих установ безпосередньо впливає на здатність Збройних сил України та інших військових формувань ефективно виконувати свої завдання. Наголошуємо, кожен з громадян, хто досяг шістнадцяти років і перебуває в осудному стані, може нести відповідальність за такі дії. Важливо розуміти, що намір чинити перешкоджання, навіть якщо результат не був повністю досягнутий, уже вважається правопорушенням. Йдеться в повідомленні командування сухопутних військ. Останній такий приклад був зафіксований у Черкасах, коли між військовослужбовцями Т Ц К та чоловіками трапився конфлікт. Причетні вже затримані. Серед них троє чоловіків та одна жінка. Як повідомила Суспільному речниця Головного управління Нацполіції Черкаської області Зоя Вовк, їм загрожує до п'яти років позбавлення волі. На фронті знову збільшилася кількість боєзіткнень. Як повідомили у Генеральному штабі, протягом минулої доби їх було зафіксовано двісті шістнадцять, в той час як до того цей показник був на рівні сто шістдесят — сто сімдесят бойових зіткнень. На Покровському напрямку наші захисники зупинили шістдесят п'ять штурмових дій агресора.
На Лиманському напрямку ворог атакував тридцять два рази. Там він, зокрема, безуспішно намагався вклинитися в нашу оборону в районі Серебрянського лісу. На Новопавлівському напрямку противник вчора здійснив двадцять п'ять атак. Дещо збільшилась активність ворога на півдні країни. Так, на Оріхівському напрямку було зафіксовано одинадцять атак росіянців. Крім того, там вони частіше почали використовувати авіацію. Між тим, головною тактикою ворога залишається використання малих груп піхоти. Детально про це в ефірі Суспільного розповів речник Сил оборони Півдня України полковник Владислав Волошин.
Ворог задіює малі групи піхоти, проте перед тим, як починати штурмові дії, противник завдає масованих авіаційних артилери... ударів, артилерійських обстрілів, дронових ударів по даній позиції. І після того, ну, піднімає дрони на скид, інколи застосовує навіть боєприпаси, отруйні боєприпаси з отруйною речовиною, але в основному це е, така якби сльозогінна речовина, угу. Для того, щоб ті, хто залишається десь в укриттях, щоб вони е, намагалися вийти на поверхню. Після цього по ним завдається удар або наскид. І після того, як вже на позиції нікого немає, заходить термін на швидкій маневреній техніці, на мотоциклах, на багі, на квадроциклах, заходить мала група піхоти і намагається закріпитися на даній позиції.
Наші ж воїни завдають окупаційним військам відчутних втрат у живій силі, техніці та активно підривають наступальний потенціал окупантів у тилу. Загалом, минулої доби втрати російських загарбників склали тисяча п'ятдесят осіб. Також українські воїни знешкодили чотири танки, дві бойові броньовані машини, вісімнадцять артилерійських систем. Міністр оборони України Рустем Умєров передав очільнику російської перемовної групи документ, який відображає українську позицію стосовно подальшого проведення переговорів. Вони отримали цей документ. Ми підтверджуємо готовність України до повного та безумовного припинення вогню та подальшої дипломатичної роботи. Ми не проти зустрічей з росіянами та очікуємо їхній меморандум, щоб зустріч була не пустою та могла реально наблизити завершення війни, написав міністр оборони у мережі Facebook ввечері двадцять восьмого травня. Він також підкреслив, що Росія намагалась затягнути процес підготовки своїх пропозицій і що на їх темп вплинула лише консолідована позиція України та союзників, зокрема жорсткі заяви президентів України, США і європейських лідерів. Але підготувавши свій меморандум, росіянці тепер затягують з його передачею зацікавленим сторонам. Російська сторона має ще щонайменше чотири дні до вильоту, щоб передати нам для опрацювання їхній документ. Україна завжди була і завжди буде максимально конструктивною. Зустрічі сторін повинні давати результат. Саме тому кожна зустріч має бути належним чином підготовлена.
Російська сторона обіцяла передати меморандум одразу після обміну. Ми закликаємо російську сторону негайно виконати свою обіцянку та припинити намагання зробити зустріч деструктивною. Дипломатія повинна бути змістовною, а нова зустріч повинна мати результат, заявив Рустем Умєров. Очікується, що наступний раунд перемовин має відбутися другого червня. Але поки не зрозуміло, де саме. Р Ф не визначилась навіть із цим питанням, наголосив президент України Володимир Зеленський під час прес-конференції із канцлером Німеччини Фрідріхом Мерцем. І це також є підтвердженням небажання Росії завершувати війну.
Вони постійно будуть шукати причини, щоб не закінчувати війну. Хоча, якщо чесно, виглядає не дуже серйозно. Вони не хочуть в нейтральну Женеву, хочуть в натівську країну, в Туреччину. Тобто, бачите, да? Тобто питання не в тому, що це за країна і в якому вона альянсі. Питання виключно в Путіні. Виключно в їх відтермінуванні. При... Постійно шукають причини, щоб відтермінувати формат, в якому можна закінчити війну.
Тим часом державний секретар С Ш А Марко Рубіо у середу провів телефонну розмову з міністром закордонних справ Р Ф Лавровим. Держсекретар повторив заклики президента Трампа до конструктивного, добросовісного діалогу з Україною як єдиного шляху для припинення цієї війни, йдеться в заяві Держдепа С Ш А. В оперативно-тактичному угрупованні «Харків» спростували інформацію іноземних ЗМІ про начебто перекидання п'ятдесятитисячного російського угрупування для наступу на Харків. Інформація не відповідає дійсності, наголосили там. Детальніше в ефірі телемарафону ситуацію прокоментував речник ОТУ «Харків» Павло Шамшин.
Ми фіксуємо те, що росіяни зараз надзвичайно активно проводять ротацію та заміну особового складу, який залучений до штурмових дій саме от на передовій. Також ми відмічаємо, що ворог підтягує та накопичує резерви в прикордонних районах з Харківщиною, але це відбувається не в тій кількості, щоб загрожувати безпосередньо Харківщині, Харкову і створити загрозу прориву нашої оборони.
Тим часом за минулу добу на харківському напрямку ворог чотири рази намагався прорвати оборонні рубежі у районах Стариці, Вовчанська та Красного Першого. Про це йдеться в повідомленні Генерального штабу, згідно якого всього за минулі двадцять чотири години на фронті було зафіксовано двісті п'ять бойових зіткнень. Найбільша кількість атак – п'ятдесят чотири – зафіксована на Покровському напрямку, найменша – дві на Придніпровському. У порівнянні з минулими днями збільшилась кількість атак на Курщині. Минулої доби там було тридцять три боєзіткнення. Ворог завдав двадцять авіаударів, скинувши при цьому тридцять вісім керованих авіаційних бомб і здійснив двісті п'ять обстрілів, чотири з яких із реактивної системи залпового вогню.
Тим часом авіація, ракетні війська та артилерія Сил оборони завдали ураження по одинадцяти районах зосередження особового складу, озброєння та військової техніки, одному пункту управління безпілотними літальними апаратами та двом артилерійським засобам противника. Загалом минулої доби втрати російських загарбників склали тисячу п'ятдесят осіб. Також українські воїни знешкодили одну бойову броньовану машину, тридцять одну артилерійську систему, вісімдесят один безпілотний літальний апарат оперативно-тактичного рівня та п'ятдесят шість одиниць автомобільної техніки окупантів. Приєднуйтесь до Сил оборони і разом ми неодмінно переможемо. Слава Україні!
Генеральний штаб Збройних сил України підтверджує ураження важливих об'єктів воєнно-промислового комплексу російських окупантів. Так, підрозділи Сил спеціальних операцій Збройних сил України та Служби безпеки України завдали вогневого ураження по акціонерному товариству «Кронштадт», що в місті Дубна Московської області. Воно спеціалізується на безпілотних авіаційних системах. Тут, зокрема, виготовляється Б П Л А «Оріон», «Іноходець», «Молнія», «Гром», «Терміт», «Геліос», «Сіріус» та наземні комплекси управління. В цьому ж населеному пункті в рамках єдиного задуму підрозділи Ес Бе У окремо уразили завод «Радуга». Він виготовляє крилаті ракети різних класів – повітря-повітря, повітря-земля, земля-земля. Серед продукції заводу Х сто один, Х п'ятсот п'ятдесят п'ять, Х шістдесят дев'ять, Х п'ятдесят дев'ять М К, якими Р Ф тероризує населення та б'є по цивільних об'єктах в Україні, повідомили в Генштабі. Також підрозділи Сил безпілотних систем Збройних сил України уразили акціонерне товариство «Ангстрем» в Московській області Р Ф, яке розробляє та виробляє мікроелектронну компонентну базу, що широко використовується підприємствами воєнно-промислового комплексу Р Ф. Окрім цього, напередодні сили безпілотних систем успішно атакували комбінат Дмитрівський в Іванівській області Р Ф. Фіксувалися вибухи на території заводу. Підприємство виробляє органічні хімічні речовини, компоненти вибухівки та порохів, а також добавки до ракетного та авіаційного палива. Постачає продукцію до низки інших підприємств В П К Росії. Спільна бойова робота всіх складових сил оборони України по важливих об'єктах противника, які задіяні у забезпеченні збройної агресії Р Ф проти нашої держави, триває, наголосили в Генштабі Збройних сил України. Україна та Фінляндія створили нову міжнародну коаліцію на підтримку нашої держави. Цього разу це коаліція укриттів цивільного захисту. Відповідну заяву підписали прем'єр-міністри України та Фінляндії Денис Шмигаль і Петтері Орпо. Війна Росії значною мірою спрямована проти об'єктів цивільної інфраструктури в Україні, що призвело до загибелі або поранення цивільних осіб, у тому числі і дітей. Визначаючи значну важливість захисту цивільного населення, ми, прем'єр-міністри, оголошуємо про започаткування коаліції укриттів цивільного захисту, яка об'єднує міжнародних партнерів з метою розбудови сучасної системи укриттів цивільного захисту в Україні та посилення стійкості України до атак на цивільне населення. Йдеться у спільній заяві очільників урядів.
За словами українського прем'єра, мета цієї ініціативи – координувати зусилля партнерів у будівництві укриттів, забезпечити обмін найкращими практиками у цій сфері та створювати механізми фінансування для зведення об'єктів цивільного захисту. Станом на сьогодні Україна має понад шістдесят дві тисячі укриттів, але потребує більше. До того ж, низка об'єктів потребує модернізації та осучаснення. Уряд вже реалізує стратегію розбудови укриттів. Наша мета до дві тисячі двадцять сьомого року побудувати дві тисячі триста споруд цивільного захисту, а до дві тисячі тридцятого року ще три тисячі. Ми розраховуємо за рахунок діяльності коаліції залучити близько чотирнадцяти мільярдів євро ресурсу на розбудову укриттів, наголосив Денис Шмигаль, закликавши міжнародну спільноту долучатися до коаліції та сприяти розбудові захисних споруд в Україні. Переможемо! Програма створена Головним управлінням комунікацій Збройних сил України.